Воскресіння Христове дає надію усім християнам на вічне життя. То якщо ти рахуєш себе християнином, чи ти маєш таку надію сьогодні? Якщо ти такої надії не маєш, значить, ти ще не народжений від Бога. Ісус Христос сказав, вам необхідно родитися згори. Кожній людині необхідно родитися від Бога, від Духа Святого. А що для цього потрібно зробити? Потрібна лише віра, жива віра в Ісуса Христа і щире розкаяне серце. Нам кожному є за що просити Бога прощення. Хтось в думках згрішив, хтось на ділах, хтось словами згрішив. Всі ми робимо гріхи, чи той, чи інший щодня. Але якщо людина щиро покається і через віру в Ісуса Христа, Бог її простить. Так говорить Писання. Бо коли ми свої гріхи визнаємо, то Бог, будучи вірний та праведний, простить нам гріхи наші і очистить від неправди всілякої.